Доброго вечора, дорогі земляки. Рівно сімдесят вісім років тому Україна була звільнена від німецьких фашистів. Наші діди та прадіди перемогли. Зараз черга нашого покоління відстояти країну. Ми воюємо з ворогом, який не менш жорстокий. Цей ворог – російський фашист. Проте ми сильні духом, правда на нашому боці, і у нас буде наш день перемоги. А тепер про підсумки п'ятниці двадцять восьмого жовтня. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Сьогодні наші хлопці нанесли дуже серйозне ураження системи аеророзвідці ворога. Не можу казати багато, але це серйозний удар. Також сили оборони підбили новітній танк орків Т дев'яносто. І в цьому брали участь саме криворізькі хлопці. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Цивільне населення окупованих територій скаржиться, що почастішали випадки мародерства солдатами так званої в лапках Другої армії світу, яка за рівнем мародерства займає вже впевнене перше місце. Окупанти продовжують терор Нікопольського району. Зі ствольної артилерії ворог обстріляв місто Нікополь, пошкоджено вісім житлових будинків, господарчі споруди та дві лінії електропередач. двадцять пострілів завдано з ер ес зе ве «Град» по місту Марганець, пошкоджено лінію електропередач, також з «Градів» десять пострілів була обстріляна територія Червоногригорівської громади. Знищено один та пошкоджено чотири дачні будинки, а також лінію електропередач. Громада частково без електропостачання, тривають відновлювальні роботи. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. О дванадцятій п'ятнадцять та шістнадцятій нуль нуль жителі Інгульця могли чути звуки вибухів, проте заспокою, це наші піротехніки на відкритій місцевості на території Зеленодольської громади та біля Апостолова підривали Б К і міни, які залишили по собі окупанти. Зокрема, наші рятівники вкотре розмінували та ліквідували міни Пе Еф Ем один Ес «Лепесток». Було знищено біля сімдесяти таких мін. Особлива їх небезпека полягає в тому, що вони мають пластиковий корпус, що ускладнює їх знаходження металодетекторами, та колір, котрий заважає їх побачити в рослинності. Ось залишка, залишки цих мін, так вони виглядають. А ось макет.
Окупанти їх навмисно розкидують, розуміючи, що перш за все на них можуть підірватися саме цивільні. Тому прошу всіх на деокупованих територіях бути особливо, особливо уважними, а краще взагалі двигатися по асфальтованим шляхам. Щодо ситуації у Кривому Розі. Життєдіяльність нашого міста повністю забезпечена, працюють усі органи влади, соціальні установи та комунальні підприємства. Екоінспекція розрахувала збитки довкіллю внаслідок забруднення річки Інгулець через російський терористичний обстріл дамби Карачунівського водосховища в Кривому Розі. Сума складає майже вісімдесят мільйонів гривень, і це без урахування вартості відновлювальних робіт на дамбі, пошкоджень житлових будинків та іншої інфраструктури в місті. За добу в Кривому Розі ще дев'яносто людей, захворівших на ковід, всього шістсот тридцять чотири особи. Нагадаю, що минулого разу кількість захворівших стала збільшуватись в геометричній прогресії після сімсот-вісімсот осіб. Дорогі земляки, вакцини є. Прошу йти та вакцинуватись. Це безпека і вас, і ваших близьких. І про одну ситуацію хочу спробувати сказати максимально стримуючи емоції. Сьогодні вночі на мікрорайоні Інгулець якісь малолетки розмалювали фарбою з балончиків машини військових. У нашому місті така поведінка нетипова, проте негідники мають бути знайдені. Батьки, слідкуйте за своїми дітьми. Війна – це не іграшки і не хайп. І про наші мирні перемоги. У Каїрі на чемпіонаті світу з кульової стрільби криворізький спортсмен з ДЮСШ номер сім Денис Кушніров став срібним призером змагань. Вітаю Дениса, його батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!